Бренд Artistry, который <clears throat> входит в пятерку ведущих брендов мира, это действительно возможность для каждой из нас. Кстати, посмотрите, какие женщины, дамы сидят в этом зале, какие они все красивые с Artistry. И я хочу пригласить на сцену. Действительно, это, ну, в этом зале это лицо Artistry. Пожалуйста, Оксана Михель. И мы слушаем важную информацию, как нам быть красивыми с Artistry.
Усім добрий день. Мене звати Оксана Міхель. Я є сертифікованим консультантом Artistry. Дякуючи моїм спонсорам, платиновому незалежному підприємцю МВ Міхель Вероніці і діаманту Оксані Грабар, я мала можливість проходити курс навчання і зараз проходжу в МВ Академії. І сьогодні мені довірили поділитися з вами своїми знаннями і привернути вашу увагу до такого бренду Artistry. Тому протягом наступних 5 хвилин пропоную вам поговорити про красу з Artistry. Чому 5 хвилин? Я так думаю, що, напевно, для того, щоб чоловіки теж змогли ефективно сприйняти всю інформацію. Тому що сьогодні я в презентації згадаю також те, що Artistry має продукти, які будуть цікаві і жінкам, і чоловікам. Тому сьогодні я просто постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб привернути вашу увагу до цього бренду і зацікавити вас дізнатися про нього більше. Пропоную почати з невеличкого відеоролика. Історія бренда Artistry почалася ще у 1950-х роках, коли одна сімейна пара вирішила здійснити революційний прорив у сфері краси, поєднавши науку, природу і мистецтво. Сьогодні Artistry продовжує розширювати свої кордони, опираючись на три ключові принципи: відкриття, уява і винахід. Artistry створила глобальну мережу, яка нараховує понад 500 науковців, інженерів, дослідників і технічних спеціалістів по всьому світу. Вчені працюють над тим, щоб краще зрозуміти різноманітні потреби жінок з різних куточків нашої планети. Винаходи, націлені на майбутнє, дозволяють технологіям Artistry рухатись вперед, спираючись на науково-прогресивні рішення в галузі краси.
Від нової колекції Artistry Youth Extend до Intensive Skincare і Крем Luxury Artistry дарує жінкам ту молоду і сяючу шкіру, на яку вони заслуговують. Із сотнями патентів Artistry посідає почесне місце в п'ятірці найпопулярніших світових брендів косметики преміум класу. Artistry допомагає кожній жінці підкреслити свою красу так, як ніколи раніше. До вашої уваги Artistry. Ексклюзивно від Amway. Це справді ролик заслуговує наших з вами оплесків. Скажіть, будь ласка, чи є в залі ті жінки, які вже користуються косметикою Artistry? І чоловіки є, які користуються косметикою Artistry? Я теж користуюся косметикою Artistry з 14 років. Все це завдяки моїй мамі, яка почала бізнес, коли я ще була не маленькою дитинкою, тільки мала 2 рочки. Тому я вже поділюся теж з вами своїми враженнями про торгову марку Artistry. Вона популярна в нашому залі також, як і у всьому світі. Artistry є законодавцем моди, який дійсно встановлює світові стандарти в сфері краси. Зараз. Історія Artistry має понад 50 років. За той час ми могли спостерігати оновлення асортименту, постійне його розширення. І цей досвід грандіозний показує те, що ця косметика, цей бренд має неперевершену репутацію, яка додає нам впевненості. Artistry є лідером у сфері засобів догляду за шкірою з величезним багажом досвіду, з об'ємом продажу понад 1 мільярд доларів США, що допомагає Artistry і дозволяє бути спонсором таких конкурсів краси, як, наприклад, Міс Америка. Artistry є єдиною маркою престижної косметики, яка поширюється методом прямого продажу. Це допомогло, зокрема, мені, звичайній студентці, користуватися брендом такого високого преміум класу і завдяки також можливості бізнесу Amway. Оскільки косметика Artistry поширюється методом прямого продажу, вона є найдешевшою з косметичних брендів, які входять в п'ятірку найпопулярніших. Косметика Artistry доступна в більше ніж 90 країнах світу. За це Artistry отримало нагороду як лідеру в області порівняльної дерматології, а також дослідження шкіри людей різних рас.
Взагалі, як вже згадано в ролику, Artistry має численну кількість патентів. Над розробкою кожного косметичного засобу працюють вчені, інженери, дослідники, і це додає впевненості кожній жінці, а також чоловікам, оскільки скоро наближаються чудові свята, як 14 лютого, 8 березня, і кожен чоловік задумається про те, що ж подарувати своїй коханій. Тому звертаю вашу увагу на чудові продукти Artistry. Artistry дає перевагу своїм клієнтам набагато вищу, зокрема високоякісне обслуговування. Вчора в презентації Анатолія Єна, хто пам'ятає фотографію з базару, там, де продавалися Amway Home товари, пам'ятаєте? Особливість Artistry є те, що ви не побачите її на прилавках магазину, тому що це є дуже престижна косметика, за яку ви будете почувати себе в безпеці, і вам завжди буде комфортно, тому що це настільки престижно, що ніхто не понесе таку косметику на базар, не наважиться. Крім того, Artistry дає гарантію задоволення якості і оптимальне співвідношення ціна і якість, що робить її доступною навіть для студентів. Асортимент торгової марки може задовольнити різні потреби вашої шкіри. І кожна жінка і чоловік може підібрати для себе ту косметику, яка буде підходити саме вашому типу шкіри і відповідати вашим потребам. Так, поможи, будь ласка, Заслав. Коротко пройдуся по основних косметичних брендах. Це є Artistry Essentials, бренд, який це засоби догляду за шкірою, які підходять для всіх типів шкіри, особливо для надзвичайно чутливої. Поможи, будь ласка, переключай. Artistry Hydra V – це зволожувальна система, яка має ексклюзивні компоненти, і застосування цілої системи, увага, допомагає збільшити зволоження нашої шкіри на 270%. І те, що я казала про чоловіків, що косметика Artistry – це косметика унісекс, підходить як для чоловіків, так і для жінок. Оскільки у нас буде запуск Artistry Men в 2017 році, то зараз чоловіки мають можливість замінити засоби догляду чоловічої косметики для чоловіків на косметику Hydra V. Наступний слайд, будь ласка. Це Artistry Ideal Radiance, косметика, яка допомагає вивільнити сяйво зсередини. Застосовуючи її, ваша шкіра стане сяючою і молодшою на вигляд. Artistry Youth Extend – це чудове рішення для тих жінок, які хочуть виглядати якомога довше. Косметика антивікових засобів Youth Extend, яка навіть має не лише догляд за шкірою, а й ще декоративний тональний крем з ефектом ліфтингу. Наступний слайд, будь ласка. Колекція крем Luxury. Відкрию невеличкий секрет, хто має можливість, в залі багато присутніх, які підтвердять мої слова, знають мою маму, платинового підприємця Міхель Вероніку, мають можливість зрозуміти її внутрішню красу, але також немає людини, яка не помітить її зовнішні переваги. Тому невеличкий сімейний секрет, улюблений крем моєї мами – це крем Luxury. Тому чоловікам на замітку, скоро 8 березня. Потіште і свою дружину.
Колекція Artistry Intensive Skincare допоможе вам зробити професійний догляд за шкірою обличчя в домашніх умовах. Наступний слайд. І, звичайно, декоративна косметика Artistry Color, вона підкреслить красу кожної жінки. І хочу звернути вашу увагу, що для дізнатися то, як правильно наносити техніки макіяжу, запрошую вас звернутися на сайт The Life Info, де ви побачите макіяж від Анатолія і Ольги Єни, де професійний візажист підкаже вам, як зробити ідеальний макіяж для карих очей, для голубих, для зелених. Тому ласкаво просимо, заходьте на сайт і користуйтеся нашим ресурсом. І дозволю собі нагадати вам, що догляд за шкірою, декоративна косметика створені для того, щоб тішити кожну жінку. Тому бажаю вам бути красивими разом з Artistry. Дякую за увагу.
Оксана Михель. Мы продолжаем нашу встречу. К сожалению, она уже такой накал, она подходит к концу. К сожалению, уезжают наши партнеры из Херсона, Чаплынки, у них поезд. Давайте поблагодарим этих успешных ребят, которые вчера подарили нам новое коллекцию.
Я тебе поздравляю з такою донькою. Слушай, какие вы молодцы.
И хорошей вам дороги, кто не может, к сожалению, побыть с нами до конца, но я знаю, что они будут принимать участие в розыгрыше. И следующее выступление у нас сегодня и красота, и здоровье.